Пропоную виготовити світлофор. Дітки, пропоную зробити ось такий світлофор. Давайте розглянемо, які кольори є у світлофора. Так, червоний, жовтий та зелений. А що вони означають? Молодці, дітки, тож приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться клейонка, клей, водичка, фарби зеленого, жовтого, червоного кольору, серветка, пензлик, ватні диски і картон чорного кольору. Спочатку нам треба змастити фарбою ватні диски. Візьмемо пензлик, фарбу червоного кольору спочатку і гарненько змащуємо ось так усі краї. Змащуємо з однієї сторони, іншу залишаємо чистою. І так само помиємо пензлик, змащуємо диск жовтою фарбою. І так само змащуємо диск фарбою зеленого кольору. Ось так. Поки фарба підсихає, беремо картон і перевертаємо його ось так. Скручуємо. І нам треба змастити ось цю частину клеєм. Гарненько змащуємо.
І наклеюємо. Ось так. Притискаємо пальчиками. Буде у нас ось такий стовпчик. Це буде наш світлофор. Наші ватні диски вже підсохли. Стовпчик треба гарненько змастити клеєм угорі, щоб розмістити ватний диск. Угорі у нас якого кольору світло буде світлофора? Так, червоного. Тож притискаємо кружечок червоного кольору. Ось так. Тепер беремо який? Так, жовтий. Змащуємо клеєм гарненько. І беремо жовтий кружечок. Наклеюємо. Ось так рівненько. Можна покласти поки що, щоб було зручно. І так само зеленого кольору. Ось так. Ось такий світлофор у мене вийшов. Погляньте, як гарно стоїть. Ви також, дітки, старайтеся, робіть та надсилайте свої роботи, а я буду з нетерпінням чекати.